Вітаю, шановне товариство. Я Андрій Лобов, соціальний хакер. Хотів вступ свій почати з рефлексії на те, за чим я прийшов. Як правило, я представляю соціальним хакером людину, якій, якщо мені щось цікаве, я висвітлюю своєю присутністю. От, і е, я приходжу в середовища різні і приходжу за словами, за знаками, за ключами. Е, отримав сьогодні слова від Олега, е, це ілюзія, від Сергія це конфуціанство. Тут прозвучало ще Д Н К. Був е, знак, до речі, дуже такий основний знак, е, він є основою для презентації ArtCityGame, знак від е, Петра Федоровича, від його фільму. Ви знаєте, що ArtCityGame чотири роки і чотири місяці назад ця схема ця прийшла до мене в такому відтворенні вулиць Андріївського спуска, двориків, оцих всіх, як ArtCityGame, який можна встраювати буття, яке проходить зараз. Наприклад, одне з таких це було Євро дві тисячі дванадцять. От, саме під це готувався ArtCityGame, і звідти там назва. От, тому, щоб не вкрасти більше, ніж п'ять хвилин, я е, запропоную таку форму, е, пропоную те, що сам роблю. От, е, це форма такого короткого пічу, як роблять на хакатонах. Анонс гри як форма публічної ДЕКЛАРАЦІЇ ДОНЕСЕННЯ ДО СУСПІЛЬНОГО ЗАГАЛУ. Тобто, якщо раніше те, що я казав, я маніфестував про це, то сьогодні я декларую. І це одна із таких форм. Так от, на вістрі запиту широкого суспільного загалу лежить гейм-тренд. Вміння керувати інформацією, вміння орієнтуватися для того, щоб закріпити вміння володіти і утримувати картини світу. Тканина гри покриває різнофрагментне ментальне поле інтелектуальної, емоційної коефіцієнту ай к'ю синергії, зшиваючи якісні мислоформи серф-присутністю в креативних зонах, генеруючих середовище для прояву сенсів людства. І, до речі, включається ще одне слово, таке сьогодні було ландшафт, рельєф, тканина. Брак критичних точок енергії за відсутності компонентів нового складу конвергентно-креативної фокус уваги. Брак критичних точок енергії, тобто знекровлення городянина. Ще один, одне включення. Пропонується ідентифікувати регістром потоків е, промінів активності, які в свою чергу включатимуться циклами гри ArtCityGame.
Це призведе до опадів, тобто хмара тих енергій створюється, тобто ті промені створюють хмару, і це приводить до опадів та формування зон енерголокацій, які, як наслідок, сама можливість формування тканини веб ай к'ю, павутиння інтелекту, призведе до обмеженого відкриття високомаржинальних місць інтелектуальної діяльності на планеті. Місто Київ одне із таких, глибинне, нікуди воно не дінеться. Тобто місце, де появиться можливість знімати зливки з максимально маржинальних процесів, з максимально прибуткових до зрівня... по зрівнянню затрат по виробництву інтелектуальної власності. Тобто це тренд, і він супроводжується е, обслуговуванням економіки чотири нуль. І, собственно говоря, презентація. Дивіться не наповнення, а на каркас. Каркас закладений на основі піраміди Маслоу, з якою багато, ну, всі знайомі, пояснювати не треба. Якщо то ось є підказка, ось ця піраміда Маслоу, позначена, як вона була записана Абрахамом Маслоу. Так от, якщо е, представити ці три піраміди активності, їх три: реальна, віртуальна і е, піраміда, яка бере краще із позиції в реалі, п'яту позицію, і третю, четверту, п'яту позицію із віртуала, і виносить креативними інноваціями або елементом вивільнення потужної енергії техногенного розвитку людства е, в нових інституціях. Так от, е, представте, що це зріз інтерфейс соціальних мереж активностей різного гатунку. Наповнити цей зміст ви можете своїми пазлами, пазлами своєї активності, будь-якими мислеформами. Проявлені на полотні написи та знаки служать прикладом інтерфейсом точкою зборки мого бачення, які, як лего-пазли, можуть постійно змінювати ACGlego. НЕЗМІННИЙ ЛИШЕ КОНТУР ПІРАМІД. Він заявляється таким константним. Завдання в тому, щоб брати найкраще з надбань людства, а саме те, що я казав, п'яту позицію, третю, четверту, п'яту позицію з віртуала, і переводити її в альтернативну, або, як я кажу, карантинну зону. Зараз актуально, да? Тобто карантин, у нас люди не знають, що це з ними робиться. От, у кожного з вас картинка світу своя. Моє завдання провести аудит, ідентифікувати та насичити. Ваше насичити, написати доповнення, яке на основі відкритих даних наповнює полотно пірамід операційної діяльності проведених циклів гри ArtCityGame. Таких циклів всього п'ять. Цій картинці чотири роки чотири місяці. Є нове перезагружене моє бачення, воно супроводжується новим інтерфейсом, причому інтерфейсом е- біржі, яка всі форми активності виводить е- гарними чудовими доповненнями та механізмами, які закладені на основі основ, ну це вже інші деталі. Дякую за увагу.
Дякую, Андрію.
шість хвилин чотирнадцять.